Вітаю вас. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. До головних подій дня. Підрахунок триває. ЦВК опрацювала майже 50% електронних протоколів дільничих виборчих комісій. Слабкий голос Криму. У виборах взяли участь лише кілька тисяч кримчан. Тривають обстріли. За час перемир'я їх кількість становить більше 2000. Центральна виборча комісія опрацювала майже 50% електронних протоколів дільничих виборчих комісій. Лідирує партія «Народний фронт», яка станом на 14 годину набирає 21,6% голосів. На 0,2 відстає блок Петра Порошенка. Також 5-відсотковий бар'єр наразі долають об'єднання «Самопоміч», опозиційний блок, Радикальна партія Олега Ляшка та партія «Батьківщина» 5,75%. Поки що 0,3% для подолання прохідного бар'єру не вистачає всеукраїнському об'єднанню «Свобода». Українці обрали 427 депутатів восьмого скликання, 225 пройшли з партіями, решта за мажоритарними округами. У ЦВК позачергові вибори до Верховної Ради України визнають такими, що відбулися. Зафіксовані порушення вважають суто технічними, мовляв, на результати волевиявлення вони не вплинуть. Центрвиборчком має претензії до самого підрахунку голосів. На всіх дільницях вони вже завершилися, а от результати ніяк не опрацюють в ОВК. Деякі окружні виборчі дільниці і досі не внесли даних до системи виборів. З такими ледарями у ЦВК пообіцяли розібратися і жорстоко покарати. Нагадаю, вже опрацьовано майже половину бюлетенів.
Деякі окружні виборчі комісії зараз відверто пасуть задніх. Я не хотів би зараз використовувати слово «саботаж» щодо роботи членів цих окружних виборчих комісій, але якщо впродовж найближчих годин ситуація не зміниться, то Центральна виборча комісія буде використовувати не тільки це слово, а й вживати інших достатньо жорстких заходів щодо таких окружних виборчих комісій аж до питання припинення повноважень всього складу цих комісій і призначення нового складу.
Незважаючи на низку порушень, вибори називають легітимними і громадські активісти. За їхніми даними, явка виборців склала 51%. Навіть у Донецькій та Луганській областях більше як 40% громадян прийшли на виборчі дільниці. Щоправда, така статистика надається тільки по тим виборчим округам, які все ж таки працювали. Загалом, на думку активістів, хід голосування на позачергових виборах до парламенту відбувався в штатному режимі. Серед порушень, власне, на дільницях було зафіксовано недотримання правил проведення засідань виборчими комісіями, перешкоджання роботі спостерігачів та подекуди відсутність правоохоронців.
Ми фіксували 6,3% дільниць спроба незаконного голосування. Мова йде про осіб, які намагались проголосувати за третіх осіб. Але тим не менше ці факти були встановлені і голосування відбулося в належний спосіб. Також на 4% дільниць ми фіксували спробу винесу виборчого бюлетеню з приміщення для голосування. Тобто це фактично спроба організувати карусель.
До ЦВК надходять дані, в тому числі із мажоритарних округів. Зокрема, на скандальному 45-му, що на Донеччині, таки переміг екс-регіонал Єфим Звягільський. За нього проголосували лише 1500 виборців, проте цього вистачило. Нагадаю, що для участі у виборах кандидат зареєструвався фактично в останній момент, коли стало відомо, що вибори в його окрузі частково відбудуться. Втім, більшість виборців 45-го округу так і не змогли проголосувати. У той же час по 102-му округу, що на Кіровоградщині, у Раду проходить одіозний екс-секретар Київради Олесь Довгий. Згідно даних ЦВК, на даний момент він набрав понад 36% голосів виборців. Комітет виборців України рекомендує Центральній виборчій комісії не визнавати результати виборів у цьому окрузі через низку порушень під час виборчої кампанії та в день голосування. У нову раду проходять чимало членів родин вже відомих і чинних політиків. Лідирує у своєму окрузі син президента України Олексій Порошенко. Не мають проблем, згідно з проміжними даними, і троє братів Балог в округах на Закарпатті. Віктор Іван і Павло Балоги впевнено лідирують у своїх округах. Якщо врахувати, що двоюрідний брат Балог Василь Петьовка також перемагає на 72-му окрузі, то вибори для їхньої родини можна вважати цілком успішними. А от син екс-спікера Ради Володимира Литвина Іван у своєму 66-му окрузі після підрахунку 17% голосів поступається екс-регіоналу Віталію Журавському та соратнику Яценюка Турчинову Павлу Дзюблику. І попри те, що партія «Правий сектор» до парламенту не проходить, її лідер Дмитро Ярош, схоже, таки стане народним обранцем. Ярош лідирує в одномандатному окрузі номер 39, про це свідчать дані ЦВК. За результатами опрацювання 57% протоколів він набрав майже 10 тисяч голосів, що становить 29% від загальної кількості. Нагадаю, лідер та ідеолог правого сектора народився у Дніпродзержинську, що на Дніпропетровщині. А от у виборах до Верховної Ради України взяли участь лише кілька тисяч кримчан. Про це заявив один з лідерів виборчого списку партії «Блок Петра Порошенка», народний депутат, лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Разом із тим Джемілєв негативно оцінив роботу Центральної виборчої комісії у зв'язку з тим, що вона не забезпечила можливість голосування всіх бажаючих.
За 2 недели надо регистрироваться, потом только. Но мы сейчас попытаемся, наверное, в судебном порядке решить вопросы голосования. Но здесь надо было, конечно, продумать систему, как это так можно, чтобы с оккупированной территории дважды выходить, выезжать для того, чтобы проголосовать. Надо было сделать какую-то упрощенную процедуру.
У Москві розцінюють вибори до Верховної Ради України як такі, що відбулися. Про це агентство «Інтерфакс» повідомив голова Міністерства закордонних справ Росії Григорій Карасін.
Ми чекаємо офіційного підбиття підсумків, поки йдуть досить суперечливі відомості, але вже зараз ясно, що вибори, незважаючи на досить жорстку і брудну кампанію, відбулися. Верховній Раді необхідно буде налагодити інклюзивний діалог із суспільством, вийти на прямі контакти з представниками регіонів і прагнути до дипломатичного рішення проблем, до яких призвели дії Києва.
Смертельна аварія на Київщині. Автівка з бюлетенями потрапила у потрійну ДТП. Загинули водій, голова, а також член ДВК. Як повідомили у прес-службі Головного управління МВС у Київській області, трагічний інцидент стався близько о 4:30 ранку на 110-му кілометрі автодороги Київ-Харків. Водій автомобіля з бюлетенями не впорався із керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з двома автівками. В машині їхали представники дільничої виборчої комісії села Вишеньки Бориспільського району Київської області. Вони перевозили бюлетені та виборчу документацію до окружної виборчої комісії номер 98 в Яготин. Від отриманих тяжких травм водій, голова та член комісії загинули на місці події. Міліціонер, який супроводжував бюлетені, заступник голови та ще один член ДВК, а також водій і пасажир інших постраждалих авто з тяжкими травмами доставлені до госпіталю. Бюлетені, що знаходилися в автівці, не постраждали. Секретар даної ДВК. Поки у ЦВК підраховують голоси, у зоні АТО тривають обстріли позицій українських військових. Як повідомляє група «Інформаційний спротив», за добу було зафіксовано 20 обстрілів. За час перемир'я їх кількість становить вже більше 2000. Зокрема, завдано вогневі удари по блокпостах, опорних пунктах сил АТО та аеропорту Донецьк. Підтверджує інформацію про обстріли і прес-центр антитерористичної операції.
Напередодні увечері бойовики неодноразово обстріляли наші позиції, що розташовані неподалік населеного пункту Нікішина, використовуючи при цьому міномети та стрілецьку зброю. Втрат серед українських військовослужбовців немає. Під час супроводу автомобільної техніки, яка доставила на 32-й блокпост, що розташований поблизу Смілого, продукти харчування та питну воду, підірвалась на фугасі бойова машина розмінування. Під час вибуху ніхто з українських військовослужбовців не постраждав. Особовому складу, який несе службу на цьому блокпосту, доставлені продукти харчування, питна вода та теплі речі. Обстановка в інших районах, зокрема в Донецькому аеропорту, поблизу Маріуполя, стабільна і знаходиться під контролем сил антитерористичної операції.
А от села під Маріуполем сьогодні зранку бойовики атакували з градів, мінометів і танків. Втрат з боку військовослужбовців немає. Кількість постраждалих мирних жителів уточнюється. На місце в оперативному порядку виїхали бригади швидкої медичної допомоги.
Почався обстріл позицій сил АТО на лінії Павлопіль-Гнутове. Обстріл вівся з мінометів і танків. Наші військові успішно відбили атаку та підбили танк, який терористи одразу покинули на полі бою. Також о 7:10 ранку терористи обстріляли з мінометів і градів позиції сил АТО на околицях селища Талаківка. Втрат з боку наших військових немає.
І наразі у мене все. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Не прощаюся. Побачимося.